Мене часто називають батьком шопінг-молів. Я хочу відмовитись від батьківства раз і назавжди. Я відмовляюся платити аліменти цим байстрючим будівлям. Вони зруйнували наші міста. Ці слова належать Віктору Грюєну, архітектору, чия ідея побудови торгових центрів змінила сучасні міста. Ви на каналі Дівчина Реаліста, і зараз ми розберемось, чому творець відмовляється від власного творіння. Щоб зрозуміти, як з'явилося ТЦ, варто звернутися до древніх часів, коли люди шукали місце для торгівлі та соціальних контактів. У давній Греції агори, великі площі, де збиралися торговці, філософи, політики, виконували цю роль. А в Римській імперії центром громадського та економічного життя був форум. У середньовіччі з'явилися криті ринки, що можна вважати прообразом сучасних торгових центрів. Особливо варто згадати Гран-базар у Стамбулі. Він працює вже з 15 століття. Справжня революція у торгівлі настала у 20 столітті, коли зростання населення та зміна у демографічній структурі впливали на те, що люди робили покупки не у центрі міста. Американці активно переселялися у передмістя, і великі універмаги почали втрачати клієнтів. Саме тоді австрійський архітектор Віктор Грюнбаум запропонував радикально новий формат організації торгівлі. Народившись у Відні, Віктор Грюнбаум займався архітектурою та урбаністикою. У 1933 році, коли йому було приблизно 30 років, він відкрив власне архітектурне бюро, орієнтоване на прикладні проекти від ремонту квартир до облаштування магазинів та інфраструктури. Однак уже у 1938 році, після анексії Австрії Німеччиною та приходу нацистського режиму, ситуація різко змінилась. Для людини з прізвищем Грюнбаум життя з новою владою стає небезпечним, і він тікає максимально далеко у США. Першим кроком до нового життя було спрощення його довгого прізвища на коротке та звучне Грюен, щоб легше запам'ятовувалось. А пізніше він зайнявся улюбленою справою – оформленням магазинів. Протягом 3 років він жив у Нью-Йорку, але не зміг звикнути до метушливого мегаполісу. Тому пізніше переїхав до більш спокійного і богемного Лос-Анджелесу. Саме там він звернув увагу на хаотичний розвиток американського передмістя. Торгові зони виростали без плану, парковки розтягувались на кілометри, а пішохідні зони були просто відсутні. Віктор Грюен вирішив зробити компактний комфортний центр для шопінгу та розваг з родиною.
Якби альтернативу роздрібної торговлі. У 1956 році його задум реалізувався в життя. Це був Sunday Center у Міннесоті. Це був перший приклад критого торгового центру, який працює і донині. Це був великий комплекс для тих часів, який містив не тільки магазини, а й зелені зони, парки, фонтани, ресторани. В перший тиждень його відвідали близько 100 тисяч осіб. Грюін мріяв, щоб такі місця стали справжнім серцем відпочинку для передмістя, де люди не тільки роблять покупку, а й розважаються, відпочивають та проводять час з сім'єю. Важливо зазначити, що Віктор Грюін вважав, що люди мають залежність від автомобілів, які в свою чергу руйнують міське середовище та впливають негативно на здоров'я людей. Саме тому він спроєктував перший торговий центр з довгими променадами та парковками, які розташовані далеко від входу, щоб заохочувати пішу ходу. У його початковому проєкті торгові центри включали не тільки великі скляні вітрини, там також були медичні центри, школи та житлові приміщення. Як тільки той відкрився, його назвали одним із найзахоплюючих ідей в містобудуванні. На жаль, його ідея була швидко перехоплена бізнес-структурами. Підприємці зрозуміли, що торгові центри можуть стати величезною машиною для заробітку. З часом простори для відпочинку замінили ряди магазинів, а агресивні маркетингові прийоми стали нормою. У 1960-х-80-х роках торгові центри стали основним місцем для шопінгу в США, так як будувалися навколо якірних магазинів, таких як Walmart. Клієнти потрапляли до цих центрів і згодом витрачали гроші і у менших магазинів поруч. У 1990-х роках концепція торгових центрів почала розвиватися. З'явилися боулінг, кінотеатри, катки. Торгові центри стали справжніми сімейними хабами. Усі ці мегацентри не тільки приваблювали відвідувачів, а й робили атмосферу, при якій вони залишалися не на години, а на цілий день. Щоб затримати покупців якнайдовше, маркетологи використовували безліч психологічних трюків. Коли ви заходите до торгових центрів, все виглядає досить зручно, але ж там немає годинників, мінімальна кількість вікон та також закладена спеціальна навігація, щоб ви робили зайві кроки, не помічали, як минає час, та більше і більше витрачали своїх коштів. Величезні супермаркети та універмаги розташовані на протилежних кінцях будівлі, щоб якщо ви прийшли тільки за продуктами, ви обов'язково зазирнули в інші магазини. Архітектори уникають прямих коридорів та створюють лабіринти, щоб сповільнити ваш рух та змусити придивитися до вітрин поруч. Крім того, торгові центри знають, як зробити відпочинок максимально приємним. Комфортні лавочки, фонтани, кафе поруч, ресторани роблять все, щоб ви трішки розслабилися і пізніше з новими силами приступили до шопінгу. Музика, яка змінюється протягом дня від спокійного джазу до більш ритмічної та динамічної ввечері. В поєднанні з ароматами свіжої випічки, кави та смаженого м'яса роблять ідеальний клімат для створення покупки. Дитячі зони з каруселями та ігровими кімнатами дозволяють батькам спокійно робити покупки, адже діти зайняті розвагами. А для тих, хто прийшов перевірити пошту та випити кави, в ТЦ є безкоштовні коворкінги та Wi-Fi. А якщо вам цікаво дізнаватися про маркетинг, залишайте вподобайку та коментар. Це дуже важливо для мого каналу. Ще одним інструментом впливу є розпродажі та акційні пропозиції, які роблять ілюзію неймовірних знижок. Червоні цінники, слогани «два за ціною одного», концерти, фотозони – все це зроблено для того, щоб ви відчували, наче купуєте з неймовірною вигодою, але насправді ви витрачаєте набагато більше. Отже, кожна деталь у торговому центрі до розташування магазинів та запахів у повітрі спрямована на те, щоб ми залишались там довше та витрачали набагато більше коштів. Розчарувавшись у 1968 році, Віктор Грюін раптово закриває свій бізнес в США та повертається до рідного Відня, де до кінця життя облаштовує міські зони та сквери міста. Він не зміг погодитись, що його ідею використали для грандіозних рітейл-проєктів, та неодноразово заявляв, що її неправильно зрозуміли та спотворили. Він помер у 1980 році, так і не дізнавшись, що у 2000 році з'явився рух, який перетворював закинуті торгові центри на міжфункціональні простори для громади, так як він собі і мріяв. Ці комплекси розросталися у масштабі, які могли конкурувати з тематичними центрами, і пізніше вони нагадували міні-міста. Наприклад, Дубай Мол з понад 1200 магазинів, величезним акваріумом та олімпійським катком. А також Центр World, який поєднував в собі конференц-зали, коворкінги, Та зони для відпочинку. Зараз у добу онлайн-шопінгу торгові центри змінюються. Вони адаптуються та набувають більш соціальних та розважальних функцій, перетворюючись із суто місць для покупок на центр для зустрічей, розваг та навіть навчання. Сподіваюсь, у майбутньому всі торгові центри повернуться до ідеї, яку пропагував Віктор Грюен, адже наразі більшість з них є пастками для нашої уваги. Сьогодні ми дізнались трішки іншу історію торгових центрів. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. І, звісно, дякую за увагу. Залишайтеся зі мною. Па-па!